LisaMovie!
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Песики, що у вас тут трапилось?
Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон?
Ой, привіт, господарька.
Песики, думаєте, що я не знаю, що ви тут робите?
А звідки ти знаєш?
Патрон, подивись під стіл.
А що там під столом? А, там камера. Ось воно чому ти нас вчора раніше гулять відправила.
Ага.
Ось те, що було вчора.
Так, песики пішли, треба тихенько встановити камерку. Ось так гарно. Тепер подивлюсь, чим там песики займаються.
Тепер не зможемо ми бешкетувати, як завжди. На наступний день.
Все, до побачення. Я на роботу.
А у мене вже є одна ідейка. Хе-хе-хе-хе. Ось тепер можна бешкетувати, як завжди.
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!